Компанія «Кіровограделеватормаш» у своїй виробничій лінійці пропонує клієнтам конвеєри, транспортери, стрічкові стаціонарні, призначені для транспортування зерна та інших сипучих, кускових, штучних тарних вантажів, як у горизонтальному, так і в похилому положенні. Залежно від довжини навантаження і швидкості переміщення, конвеєр комплектується необхідною кількістю роликів, а також мотором-редуктором європейського виробництва. Ми виробляємо конвеєри з шириною стрічки п'ятсот, шістсот п'ятдесят, вісімсот, тисячу, тисячу двісті і тисячу чотириста міліметрів. Стаціонарні стрічкові конвеєри наша компанія виготовляє за опитувальними листами шириною від чотирьохсот до двох тисяч міліметрів, продуктивністю від шістдесяти до двох з половиною тисяч кубометрів на годину і кутом нахилу від нуля до двадцяти градусів. Конвеєри складаються з привідної і натяжної станції, приміжних секцій, роликоопор, підтримувальних роликів, транспортерної стрічки і приводу. Конвеєри комплектуються універсальними роликоопорами з можливістю регулювання кута нахилу бічного ролика п'ятнадцять градусів, тридцять градусів або сорок п'ять градусів. Привідні станції можуть бути укомплектовані барабанами з футеруванням, рифленою гумою для зменшення сковзання стрічки у процесі експлуатації. У комплект поставки всіх конвеєрів можуть бути включені елементи автоматики, датчики швидкості стрічки, датчики контролю сходу стрічки та канатні пристрої вимкнення, а також датчики підпору. Наше обладнання у обслуговуванні і при монтажі є простим і зручним за рахунок впровадження нових конструктивних рішень та якості виготовлення. Всі механізми, у тому числі і ролики, комплектуються виносними підшипниковими вузлами з масльонками. Це дає можливість замовникам проводити планові Т О без демонтажу обладнання. З'єднання секцій конвеєрів здійснюється механічно. При установці конвеєрів на відкритому повітрі при необхідності конвеєр може бути укомплектований кришками або повністю закритого типу – закритий верх, закритий низ. З'єднання кришок механічне. У складах підлогового зберігання для конвеєрів верхньої галереї передбачено розвантажувальний візок, що рухається на колесах, за допомогою яких пересувається уздовж конвеєра. У привідної станції використовується пряме підключення мотора-редуктора на привідний барабан. З'єднувальна муфта може бути встановлена за бажанням замовника. Комплектація датчиками, шевронами на стрічку і очисниками барабанів обговорюється окремо. Більш докладно з видами нашої продукції можна ознайомитися на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка kirelmash крапка com крапка ua.